Вінничани Ілля Семчук та Владислав Цимбалюк готуються до Кубку України з хокею на траві. Відпрацьовують подачі в парі. Хлопці – бронзові призери чемпіонату Європи. Там виступали у складі збірної України. Змагання з 10 по 15 липня проходили в Аланії, Туреччина. Участь у них взяли 6 команд, розповідає Ілля Семчук.
Ми змагалися проти болгарів, фінів, турків, французів, хорватів. Ми виграли три команди і програли двом.
Владислав Цимбалюк розповідає, грали 4 тайми по 15 хвилин кожен.
Дуже жарко було, 45 градусів. І матчі були в обід, особливо з турками була гра в 2 часа дня, було дуже жарко. Але ми пройшли два хороших тренувальних збори в Польщі і тут в Вінниці, то ми трошки підготувалися.
Іллі Семчуку 16. Хокеєм, каже, зацікавився у 4 роки.
Мені подобається цей вид спорту, тому що він енергійний.
Владислав Цимбалюк на рік старший. У хокеї, каже, більше 10 років.
Почав займатися хокеєм ще у другому класі. Мене батько привів. Тоді ще були тренування в мене в школі, викладав вчитель фізкультури. Я до нього прийшов тоді, зацікавився дуже сильно, стало цікаво, бо вперше побачив цей вид спорту.
Тренує хлопців Олександр Кулеша. Суспільному розповідає, займаються хлопці у складі Вінницького хокейного клубу щодня по 2,5 години.
Зараз функціональна підготовка, а потім ми вже будемо і технічно, тактично, і все включається вже по ходу.
Кубок України з хокею на траві, до якого готуються хлопці, пройде 24 серпня у Вінниці, каже тренер.
Обидва хлопці перспективні, і якщо вони так надалі будуть займатися, я надіюсь, вони будуть, ну, це як в них була перша сходинка до збірної до 18, потім, я надіюсь, вони і так далі будуть попадати і в збірну до 21 року, і потім в національну збірну.
Тренуватимуться його вихованці посилено, аби вдома показати гарні результати.
Мої майбутні цілі – попасти ще в збірні України до 21, до 18 років і зайняти на Кубку України перше місце.
Є ціль попадати в національну збірну України, вигравати трофеї з цим клубом на рівні України.
Попередньо, за словами Іллі Семчука, до Вінниці на Кубок України з'їдуться 10 команд із різних областей. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.